Я хотів би поцікавитись на рахунок виплат.
Виплатили,
Е, Виплатили йому на даний момент?
виплатили десять тисяч, очікуйте найближчим часом чек.
Е, Та чекайте, дивіться, згідно закону України про е, страхування цивільно-правової відповідальності, обов'язково, е, ви зобов'язані протягом дев'яноста днів виплатити всю суму страхового відшкодування. А на даний момент, тобто вже до четвертого е, числа, ви мали б вже виплатити всю суму, а ви виплатили всього-навсього десять тисяч. Також нами було відправлено клопотання, Закон України про звернення громадян, е, на яке ви повинні надати були відповідь. Е, а вже пройшло більше місяця, відповіді ніякої немає. Тобто, які наші подальші дії вирішення справи?
Передамо інформацію відділ врегулювання про затримку виплати та про те, що на ваш запит не було надано відповіді.
Ну, просто дивіться, надалі будуть, тобто, скарги йти на ен бе у, і, тобто, в судовому порядку буде відшкодування, чи ми можемо якось по-іншому врегулювати це питання, чи ви, тобто, ну, в судовому порядку хочете?
Інформацію передаємо відділ врегулювання по вашій справі. І про те, що не було надано відповіді.
Ну, бо я просто попе- забув, поп- забув попередити вас, е, що, тобто, розмова наша записується, у разі чого, тобто, в судовому порядку, тобто, це все буде пред'явлено зі всіма строками.
Я зрозуміла. Я зрозуміла, ми передамо інформацію відділ врегулювання про те, що ви будете подавати до суду, і про те, що на ваш запит не було надано відповіді.
А коли ми зможемо отримати відповідь, дату?
А, скажіть, будь ласка, ви на електронну пошту відправляли, так?
Так, на електронну пошту, і ми відправляли вам рекомендованим відправленням, тобто на Укрпошту.
Чи...
І відповіді ніякої не прийшло. Вже більше місяця.
А коли відправляли на електронну?
Е, одинадцятого квітня відправляли рекомендованим відправленням, а на електронну пошту відправляли там протягом десь тиждень назад. Ну, це так, плюс-мінус.
Добре, інформацію передамо. На жаль, коли саме нададуть відповідь, е, я вам точно сказати не можу, тому що, не, на жаль, не від інформаційного центру залежить. Але і ваш контакт передамо для зв'язку, а, і передамо інформацію про, е, про скаргу та про запит ваш. І ваш контакт для зв'язку передамо.
А якщо точніше дату, щоб знати, ну хоча б коли отримати відповідь, тому що ну, в нас же просто оцінка є, вже готова, тобто нам потрібно оцінку від страхової, тобто щоб в сукупності всіх документів, тобто складати позов, тому що там е, тобто оцінка більша набагато, і нам потрібно також з виновника Д Т П ще стягувати збитки. І ми хотіли, ну тобто пропонували, і лист пропозиція був, щоб страховій е, надіслати, щоб страхова виплатила максимальну суму збитків, так як е, вказано в нашому договорі, щоб в майбутньому, ну, її, е, тобто як співвідповідача, е, не подавати як до суду, щоб ми тільки розбирались з виновником Д Т П. А в нас на лист проігнорено було, також на клопотання для отримання матеріалів справи, а саме калькуляції суми, також е, був ігнор. І відповіді ніякої не надано.
А, інформацію передамо, номер ваш також передамо, чекайте, будь ласка. Наразі я не, Не достатньо компетентна для того, щоб надати вам інформацію на ці питання. Ми передамо ваш контакт у відділ регулювання для зв'язку.
А можна дати контакт відділу регулювання, там хто у вас головний?
Ні, ми можемо лише передати ваш номер.
Я зрозумів. Ну добре, тоді будемо чекати. До побачення, хорошого вам дня. Вибирайте правильну страхову, щоб у вас були нормальні відшкодування, а не всякі шарашкіні контори.